Ось таке чудове ще одне виробництво, де взагалі не важка робота, де в загальному працюють станки, а люди лише дивляться за точністю самих предметів цих, міліметри виставляють для того, щоб досягнути кращого результату. Робота взагалі не важка, житло тут хороше, відношення до них, як ви бачите, всі просто як одна велика дружня родина. Тож працювати тут дуже класно, тут небагато людей. І якщо ви маєте бажання, звісно, телефонуйте нам, пишіть. Ми сконтактуємось з вами і підберемо для вас ту вакансію, котра найбільше буде вам підходити в тому місці, котре найбільше вас цікавить. Скажіть, будь ласка, як довго ви тут працюєте?
Ну, рок буде.
Як вам подобається сам колектив і робота?
Подобається, дуже подобається.
А чи влаштовує вас житло?
Да, житло влаштовує.
Чи порекомендували б ви цю фабрику для інших, хто зараз в Україні і хоче приїхати заробити собі грошей?
Да, рекомендую. Приїжджайте, будемо чекати на вас.
Дуже дякую. Хотілося ще розказати про плюси та мінуси. З плюсів невеликий колектив, неважка взагалі робота, багато годин можна працювати, ціна дуже хороша за годину і взагалі класні умови. Саме важливе з плюсів – це робота цілорічна. Відповідно, це не сезонна робота. З мінусів, що можемо сказати? З мінусів практично немає. Мабуть, один мінус – це літком досить жарко. Але це як на всіх фабриках, з цим потрібно розраховувати.